1 листопада близько 15 години по вулиці Героїв Чорнобиля, колишня Красіна, навпроти магазину «Фокстрот» сталася дорожньо-транспортна пригода за участі автомобіля «Мерседес» та велосипедиста, внаслідок якого останній отримав тілесні травми. Старенькому, а саме він рухався на велосипеді, надали першу медичну допомогу.
Тут забійно рвана рана голови, таких розмірів десь до 5 сантиметрів. Потім ссадина лівої щоки, ссадина правої кисті і гіпертонічний криз, дуже піднявся тиск у дідусю. Будемо на даний час госпіталізувати у центральну міську лікарню, поки в травмпункт зашити рани йому, а далі там будуть, я думаю, лікувати по обставинах, знімуть знімка, подивляться, що там з головою. І тиск треба збивати. На даний час тиск я знизила, рани обробила.
Поліція, яка прибула на місце пригоди, склала схему та протокол дорожньо-транспортної події. Водій автомобіля у шоковому стані від коментарів відмовився. На жаль, випадки дорожньо-транспортних пригод за участі велосипедистів не поодинокі в Коростені.
Водій транспортного засобу «Мерседес» рухався зі сторони центра міста в напрямку базару по вулиці Красіна, де відбулося зіткнення з велосипедистом, який перетинав проїзну частину вулиці Красіна від магазину «Фокстрот». На даний час зафіксовано місце події, буде проводитися подальша перевірка даного факту. Після проведення відповідних слідчих дій буде зроблено висновок, хто із водіїв буде винуватий, чи водій автомобіля, чи водій велосипеда. На даний час за участю велосипедистів статистично збільшилася іменно кількість дорожньо-транспортних пригод, так як вони в більшості в темну пору року, де велосипеди не обладнані освітлювальними приладами і відповідними відбиваючими знаками.
Поки оформлювалась дорожньо-транспортна пригода, надійшла інформація про ще одну аварію на дорозі. Тож будьте уважними та обережними. Порушення правил дорожнього руху не пробачає помилок. Добре, що цього разу аварія не відібрала чиєсь життя. Але що може бути наступного?